По Криворізькому району у нас 15 громад, 3 міських, то сільські громади. Зараз місто Кривий Ріг, 4 школи повністю будуть онлайн навчання, 125 шкіл буде змішана форма навчання. Тобто ці школи, де 125 шкіл, повинні мати повний доступ до укриттів. Зараз ми приїжджаємо, інспектуємо школи, де повністю готові укриття, де ще завершуються ремонтні роботи. Але на початок 1 вересня сподіваємося, що всі навчальні заклади будуть відповідати тим вимогам сьогодення. Укриття розпочали готувати ще з минулого року. Звісно, протягом зими це ускладнювало, і початок весни ускладнювало роботи з різних напрямків. Зруйнувалась критична інфраструктура як електрики, так і газу, і неодноразово руйнувалося водопостачання наші критичної інфраструктури. На початку весни повністю вже почали масштабні такі роботи, і зараз вони ще продовжуються майже півроку, скажімо, таких посилених ремонтних робіт щодо укриттів.
Більше 70 діток у нас щодня до 70, буває 70, буває трішки.
Щодня у вас? Ну, 50 є, да?
Да.
Часто спускаєтесь, да?
Коли сирени часто, то спускаємося. Буває таке, що сидимо і по 15 хвилин, буває таке, що і снідаємо в укритті, і обідаємо. Тут ось у нас є і бокси, в боксах є у нас і по посуду, і водичка, все є.
Ну, да, у вас бокси тут посуд. І вода, і туалет. І поспать можна, і погулять, і все у вас.
Да. Є ще в нас евакуаційний вихід в тій кімнаті.
Але
Укриття відремонтували в червні місяці, і через неділю ми сформували групи, набрали групи діток і працюємо по цей час. Стараємося, щоб було менше стресу в діток, розмалювали стіни, продовжуємо далі малювати. З місцевого бюджету профінансовано і робили з квітня місяця, квітень, травень і всередині червня відкрилося це укриття, дві кімнати зроблені. Також планується третя кімната, також планується такий же самий ремонт.
Дитячі садочки зараз працюють всі, які є на території всього Криворізького району разом з містом Кривий Ріг, Зеленодольськ і Апостолово. Вони всі працюють і будуть працювати в тому режимі, на якому зараз.
В нашому укритті був проведений ремонт. Ви всі бачите, що у нас відремонтована підлога, сходові клітини, встановлені поручні. Наші батьки проявили ініціативу і допомогли нам саме з облаштуванням. База закладу дозволяла, щоб ми встановили звичайні стільці, забезпечили дітей сидячим місцем, але батьківська ініціатива, ви всі бачите, що укриття у нас мебльоване, і для того, щоб вмістити кількість дітей і забезпечити і сидячі місця, і зручність, і комфорт дітей, батьки долучилися, трошки допомогли нам. На 1 серпня ремонтні роботи в нашому укритті вже були завершені.
4 громади буде змішана форма навчання: Широківська, Девладівська, Апостолівська і Софіївська. А останні громади подали заявки на повністю онлайн навчання. Тобто всі навчальні заклади, які розташовані на тій території громади, будуть навчатися онлайн і змішано.
Всі кімнати мають такі перекриття, яке робить його наднадійним. Це три укриття є по місту, такі дійсно можуть відповідати потребам бомбосховища. Не тимчасове укриття, а бомбосховище. Говорили архітектори, що це бомбосховище встоїть навіть при прямому влучанні в споруду, яка зверху. Робиться ремонт. Ви бачите, що ведуться капітальні, дуже вагомі ремонтні роботи, тому що за стільки років експлуатації тут ніколи не проводилися ці роботи. Споруда 38-го року. Да. Під час війни тут були конюшні.
Відсотків на 80 повністю готові всі укриття. Звісно, є укриття, які можна відокремити їхнім тяжким становищем, скажімо, які потребують капітального ремонту. Але є такі, звісно, є такі укриття. Але більшість укриттів вже в задовільному стані і вони можуть використовуватися людьми. Але там проводяться роботи, і ми реагуємо, і влада і району, і міста, і громад реагують на ці всі скарги, і виділяються кошти, і вони будуть усі відремонтовані, приведені до відповідності.